Володимир Свідзінський, "Коли ти була зо мною, ладо моє". Коли ти була зо мною, ладо моє, усе було до ладу, як сонце в саду, а тепер розладнався світ, ладо моє. Встала між нами розрив трава, розрив трава високо росте, розірвала ночі й дні. Перше були вони, як крила ластівки, верх чорний, спід білий, а крило одно. Тепер вони, як розламаний камінь, колють і ранять, ладо моє. Стало тяжко нести мені час, туга рве мислі мої, як буря метає снігом. Одна сніжинка паде на лід, і вітер жене її в безвість, друга лягає при березі у скований слід копита, третя розбивається об сук. Стало тяжко нести мені свій час. Я знаю, усе вмирає. Квітка у полі, дерево в лісі, дитина в місті, усе вмирає, ладо моє. Не в одні двері приводить нас вечір, не в одному вікні вітаєм ми ранок. І забув я творити казку, так гостро дивлюсь, а бачу тільки видиме, тільки можливе. Ой, ладо моє.